Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про щось цікаве під неочевидним кутом і будемо давати йому свою суб'єктивну оцінку. Близько 30 депутатів Луцької міської ради – це кримінальні злочинці. Ну, звісно, якщо вірити росіянцям. Отож, Російське міністерство внутрішніх справ оголосило в розшук близько 30 депутатів Луцької міської ради. Загалом в списку опинилося 176 українців і 165 з них – це політики та військові. Волинян же зібралося аж 35. За який саме злочин Кримінального кодексу Російської Федерації було внесено в список тих, кого розшукується, невідомо. Але загалом до списку потрапило 30 депутатів Луцької міської ради, міський голова і очільник департаменту містобудування і земельних ресурсів. Чому їх всіх туди включили поруч із прем'єр-міністром Естонії і іншими поважними людьми? Ну, робоча гіпотеза – за якесь голосування в стінах Луцької міської ради. Ймовірно, те, яке стосується земельних питань по Українській православній церкві, так званого Московського патріархату. Ну, чому так? Ну, по-перше, в перелік не включені депутати, які з різних причин не ходять чи не ходили на сесії. Ну, а відтак не голосують на пленарних засіданнях. Поясню. Є депутати, які служать в Збройних силах України. Відповідно, вони не відвідують сесії. Є депутат, який працює в Європарламенті. Відповідно, він зараз перебуває за кордоном, він не бере участі в голосуванні. Його там немає. Є інші депутати, які просто не ходили на сесії, їх теж там немає. По-друге, якимось дивом туди потрапив очільник департаменту земельних ресурсів Веніамін Туз. Але ми знаємо, що він разом з міським головою Ігорем Поліщуком навпаки робили все, щоб УПЦ МП залишилося при своїх інтересах. По-третє, це фотографії депутатів, які опубліковані в списку розшуку в базі Російської Федерації. Ці всі фотографії взяті із сайту Луцької міської ради. Ну, з іншого боку, це не дає відповіді на запитання, чому попали в цей список лише окремі депутати.
Бо є такі, які і голосували, і підтримують ідеї з приводу, наприклад, Української православної церкви Московського патріархату, але вони не включені в список злочинців на Росії. Знову ж таки, робоча гіпотеза – це роздовбайство російських слідчих, яким було просто впадло переносити в цей реєстр все до одного прізвища. Ну, перенесли там більшість, та й фіг з ним. Мутний тендер на капітальний ремонт бульвару Дружби народів у Луцьку скасували. Держаудитслужба, ну це колишнє КРУ, жухнула департамент ЖКГ Луцької міської ради через тендер на капітальний ремонт бульвару Дружби народів на майже 50 мільйонів гривень. Ну, та ще й так жухнула, що департамент був змушений розірвати договір із фірмою «Волиньдорбуд». Нагадаю, що цю фірму просто таки тягнули за вуха. Ну, а все тому, що в цієї фірми правильні засновники. Отож, що знайшла Держаудитслужба? Головне порушення – це те, що тендерні пропозиції, які потрібно було відхиляти відповідно до законодавства, тендерний комітет не відхилив. Зовсім в деталі вдаватися не будемо, але побіжно. Замовник вимагав від учасників тендеру залучення власної або залученої десь з боку випробовувальної дорожньої лабораторії. Волиньдорбуд надав таку довідку, але не прикріпив договір із фірмою, як цього вимагала тендерна документація. Ну, відтак, тендерний комітет мусив відхилити пропозицію переможця. Ну, але чомусь цього не зробив. Ну, аж цікаво чому. Тому пишіть про це в коментарях, цікаво буде почитати. І ось єдиним шляхом виправлення виявлених порушень стало розірвання договору із Волиньдорбудом, що департамент ЖКГ і зробив ще 24 січня 2024 року. Чому польські фермери блокують український кордон? Ну і яким боком до цього українське зерно? Події з україно-польського кордону в Україні дають нам привід думати, ніби всі поляки персонально ненавиділи спочатку українських водіїв на фурах, а тепер українських аграріїв. Ну, але це не зовсім так. Там комплексна проблема, і ось в чому вона полягає. Як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», вже багато років Європейський Союз впроваджує так звану Green Deal, тобто зелену угоду. Green Deal передбачає досягнення кліматичної нейтральності Європи до 2050 року. І комплекс дій включає зменшення викидів від викопного палення та збереження біологічного різноманіття.
Умови цієї Green Deal стосуються багатьох галузей, які мають здійснити додаткові витрати для трансформації, ну, зокрема, там енергетики, металургії, промисловості і аграрного сектору в тому числі. Для аграріїв в межах Green Deal є окремий регламент. Найбільш проблемними в цьому регламенті є два правила, які вступають в дію з 2024 року. Це умова, яка передбачає суворі правила сівозміни, тобто не можна засівати землі однією культурою декілька років поспіль, а також вимога залишити під паром не менше 4% сільськогосподарських площ. Ці правила ускладнюють життя європейським аграріям, зменшують потенційну виручку. Тому фермери, як найбільш інфантильний прошарок європейського суспільства, протестують по всій Європі. В Нідерландах або Франції вони блокують порти як джерело імпортного збіжжя. У наших країнах-сусідах блокують український кордон з тих самих причин. Україна, з одного боку, не є членом ЄС та не зобов'язана впроваджувати ці правила. З іншого боку, через війну ще влітку 2022 року ЄС збільшив або відмінив квоти на імпорт українських аграрних товарів. Тобто українські аграрії не несуть витрати, як європейські фермери, але мають доступ до їхніх ринків. Це об'єктивна причина, ну, але нам від цього не легше. Друга причина суто польська, суто політична. І швидше за все існує не без допомоги Кремля. Отож, 7 квітня в Польщі відбудуться вибори в органи місцевого самоврядування. На виборах в польський Сейм у жовтні минулого року 11 місць з 460 в Сеймі отримала Конфедерація Свободи і Незалежності. Вона утворена в 2019 році маргінальними партіями, ну, умовно, там, євроскептиками, націоналістами і монархістами. Потрапити в парламент цій партії допомогло саме блокування українського кордону в жовтні минулого року. Конфедерація була і натхненником і минулих транспортних блокувань, і сьогоднішніх аграрних. На цьому вони роблять політичну розкрутку, щоб потрапити в медіа. Проводять там гучні перформанси, пам'ятаємо, як там висипали зерно на дорогу. Роблять гучні заяви, наприклад, що український цукор з ГМО, ну і таке інше. Позитивного. Через протести Єврокомісія пішла на послаблення вимог свого регламенту. А що ж до поляків, то блокування, очевидно, що триватиме до виборів, тобто до початку квітня. В Україні паливо може здорожчати на 2 гривні за літр. Про це каже директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн.
За його словами, це пов'язано з атаками хуситів на цивільні судна в Червоному морі, через що почала зростати закупівельна вартість палива з 77 доларів за барель на початку року до 83 доларів зараз. За словами Сергія Куюна, ми вже бачимо, що вже через кілька тижнів мережі економ-сегменту почали підтягувати ціни щодня на 20-50 копійок. Поки немає передумов говорити про трагедію, але в межах 2 гривень за літр ціна може зрости протягом найближчих 2-3 тижнів. Отож, запасіться терпінням і заливайте повний бак. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!